Дякую, що прийшли. Я Артур. Декілька вже разів виступав тут з різними проектами. В цей раз вирішив розповісти про ще один. По-перше, окремий проект, по-друге, в цілому розповісти, як воно взагалі працює, коли проєктів більше, ніж один. Але спочатку давайте познайомимось. Зараз представляю Xanada Investment Fund, будуємо game provider, я там C E O. І говорити я буду про те, як побудувати успішні проекти паралельно і при тому зробити це хоча б з якоюсь, з якимось виглядом ефективно. А, мої сфери взагалі, мій досвід – це кризовий менеджмент, в який я дуже багато в корпоративній структурі використовую, і не тільки в корпоративній стартапах, це те, що я дуже люблю робити, і це те, в чому я консультую. Дуже часто кажуть, що якщо людина робить кризовий менеджмент і особливо консультує, значить у неї немає роботи і нема чим зайнятися. Справжня робота – це інше. Тому є ще айтішка. Ось, в ай ті якраз побудував певну низку стартапів, і їх багато, але побудовані з них не всі, деякі в, бага-, в процесі. І трохи пройдусь по ним. Це SaaS solution в медичній сфері, які ми будували з моїм братом. Це додаток для вагітних, який, на жаль, не пішов, про це трохи розповім пізніше. Ми його будували на аїшці ще тоді, коли аїшка була чимось взагалі незнайомим для всіх. А зараз активно займаюся розробкою бренду водички корисної, смачної. iGaming, відповідно, який я представляю, і додаток провайдера сервісного, але більше асистент. І є ще в портфоліо дуже багато всього, але завжди питання, що далі. І про це якраз ми будемо говорити. По-перше, завжди, що далі і чому, а по-друге, як це працює одночасно. Отже, під час свого, своїх досліджень або взагалі життя я постійно задаюсь питанням, а що, як, а що, чому, і дивлюсь, як це працює. А, дуже часто буває, просто не подобається те, що існує на сьогоднішній день, і виникають якісь ідеї. І ідеї у всіх виникають, їх дуже багато, а ідеї виникають на базі питань. І тут якраз дуже ефективно працює, коли відбиваєшся від людей. Це якісь конференції, нетворкінги, це розмови з людьми, це партнери, вечері з друзями. Один з прикладів, де я почав задавати дуже-дуже багато питань, був якраз коли я був в іншій країні, і мені банально треба було просто записатись на манікюр. В цей момент я зрозумів, що сервіс майже не існує. Так, манікюрний сервіс існує, але попасти туди майже неможливо, бо немає нормального додатку, або треба качати окремий додаток певного провайдера. Повернувшись в Україну, почав досліджувати, як це працює, і зрозумів, що у нас теж повний швах, існують класні рішення, як і агрегатори, але вони працюють не так, як я б хотів. Приблизно таким flow саме і виникають кожен раз ідеї, які призводять до того, що я починаю їх записувати і думати, як їх реалізувати. А таким чином у мене формується пул, у мене є дуже-дуже великий нотатник, який містить собі купу ідей, і ці ідеї якось треба реалізовувати. Але для того, щоб реалізовувати, треба їх фільтрувати. Відповідно, головне, що важливо в кожній ідеї, це вбити її і подивитися, якщо вона виживе. Якщо вона виживе, класно. В такому разі її можна реалізовувати, далі треба визначитись, як, з ким і коли. Не всі ідеї є корисні на даний момент. Зараз можемо проговорити якраз про додаток, який був. А, називався він Life Circle. А, він буде, про нього буде трохи далі. Це була перша ідея стартапу, медичного частково. Ми його будували для США. В США є така штука, ви в горах гуляєте, і ви загубились. Загубитись в горах або в Неваді означає померти. Відповідно, для того, щоб зробити щось і вижити, а, можна викликати гелікоптер. Але якщо у вас не ловить зв'язок, то єдиний варіант – це зробити це через супутник. Ми зробили гарячу кнопку як додаток, коли у Apple ще не було трьох, трьох кліків в айфоні. І досить успішно реалізували його, вийшли навіть на ринок, запустились, але трапилось так, що буквально через півроку Apple запустив три своїх кліки, і ми померли. Це якраз про те, як тестувати додатки на валідність, де і взагалі всі стартапи, і чи є сенс. А, є ще багато прикладів, але знову ж це саме про те, як хаос перетворити на ідеї і щоб ці ідеї пройшли виживання. А в голові зазвичай у мене одночасно виникає десять-двадцять ідей на день, і я намагаюся всі їх придушити або вбити, бо нема сенсу в цілому а, реалізовувати багато речей з цього. І тільки коли я бачу два, три, чотири, вибачте, російською, отклика, не, не зміг перевести слово, а на, на те, як воно працює в світі або від інших людей, в цей момент я починаю а, думати, як це реалізувати. Наприклад, дуже часто бачив В інтернеті, да й в цілому, ну, я займаюся спортом, і я бачу, що дуже часто у бігунів або у спортсменів, які витрачають багато енергії, не вистачає запасу енергії, електроліти – це класна тема. І у нас в Україні, я шукав собі електроліти, я не зміг їх купити. Є в Штатах, є в Дубаї два дуже крутих бренди, і зараз з'являється ще один в Європі, який я хочу вбити і зробити свій. А, з електролітною водичкою і з кофеїном. Дуже класна, корисна тема, і це звичайна газована вода, як наша моршинська, яку всі знаєте, Пайн, да, зі смаками, але можна зробити без смаків. Знову ж, треба реалізацію. Коли я побачив, що багато хто про це говорить, я почав це шукати. Зараз вже багато місяців я жодного не зміг знайти в Україні нормального тестування лабораторії, яка б давала якісну хімію, яка йде без смаку. Але з усім. І таким чином, оце приблизно те, як воно тестується, те, це те, як воно перетворюється з хаосу на ідеї. І в голові у мене це виглядає як постійний хаос, але в той же час багато-багато шляхів. А дуже багато проєктів виглядає приблизно отак після реалізації. І це нормально. Важливо, як кожен проєкт робиться. Ми зараз дійдемо до структури, чому і як багато проєктів одночасно, але в першу чергу треба розуміти, що те, що з правої сторони, це нормально, і так і має бути, коли ви робите свій перший продукт. А якщо він все ще конячка, цього достатньо для того, щоб він почав жити, ви його почали розвивати, ви в нього почали інвестувати час, знаходили партнерів, знаходили виконавців і рухались далі. А найголовніше – це вибирати конкретно правильний гол і саме йти до нього, тобто кожна ідея, кожен стартап має мати максимум п'ять цілей, які зводяться до однієї-двох, і після цього ви фокусуєтесь на них, ви досягаєте результату, отримаєте отакий результат, про який ми вже говорили, після чого розвиваєте його далі. Нормальний стартап виглядає на початку приблизно отак. Всі знають Amazon, всі знають, як він виглядав, з'явився в гаражі. Подивіться, що з нього стало. А, відповідно, жахливо, але працює. Це головний девіз будь-якого початку і головний девіз будь-якого малтитаскінгу, якщо у вас більше одного проєкту. Коли ви е, робите одну роботу, працюєте десь, я, як і всі, маю основну діяльність і маю низку проєктів. Незважаючи на те, інвестор ви, виконавець, C E O кожного продукту, якийсь C-level, просто креативний директор кожного зі своїх продуктів або багатьох, які вас запросили, а ви не зможете ефективно фокусуватись на всіх проєктах одночасно. Ви не зможете виконувати свої завдання і ви не зможете витрачати час. У вас в день дуже небагато часу на те, щоб це робити. Особливо переключатись. Переключати з'їдає неймовірну кількість уваги, і всі ми знаємо, що по ресерчу близько двадцять хвилин, п'ятнадцять-двадцять хвилин займає на те, щоб повернутись в фокус і почати робити. Якщо п'ять хвилин ви попрацювали, відволіклись знову, знову п'ятнадцять-двадцять хвилин займає повертання. Тому перш ніж почати робити якісь проекти, стартапи, треба чітко розуміти, скільки ви потягнете ментально, і треба чітко розуміти, хто буде вашим основним фокусом виконавцем. Це будете не ви, це буде команда. Команда буде різна, це не буде Dream Team. А, і тут ми зараз проговоримо про те, як шукати людей і яку команду, а, але спершу я закінчу думку про те, про себе, як правильно керувати всім цим. Для цього потрібні правильні погляди і правильний фокус. Тобто ваша задача – це встрибнути в певний час, наприклад, раз на тиждень, раз на місяць, встрибнути, провести якийсь meeting call, status meet, зрозуміти ключові аспекти, як це рухається, чому є блокери, які потрібні включання, дати поради, рухатись далі. Один зі стартапів, який ми робимо, я як останній гімнюк скинув це на продакта і на Chief Operational, замість того, щоб вести це як C E O. Відповідно, вони дуже ефективно виконують свою роботу, жаліються, але дуже ефективно виконують свою роботу. Проєкт живе, проєкт розвивається, я періодично включаюсь і роблю далі. Поговоримо про команду. Люди, яких ви шукаєте, це ті люди, які дуже замотивовані. Є чотири ключові фактори для мене, які я бачу, які дозволяють вибирати, вибирати собі людей, з якими я хочу мати спільні проекти. Перше – це мотивація. Незалежно від ситуації, яка відбувається, замотивована людина, її видно відразу. Довіра – одна з найважливіших речей. Якщо ви хоч десь не довіряєте, не довіряєте або не впевнені в тому, що ви готові працювати з цією людиною, не робіть. Саксесори – це люди, які досягають, але це і люди, які, можливо, є єдинорогами, з якими може бути складно, але з яких, ви знаєте, вони дадуть найкращий результат. І останнє – це люди, у яких горять очі. Відповідно, такі люди дадуть вам можливість прийти туди, куди ви хочете, навіть без вас. І в якийсь момент ви зрозумієте, окей, я віддаю сімдесят-дев'яносто відсотків ревеню зі стартапу цій людині, маю маленьку частку, і це те, як ви приходите до інвестицій, до речі. Це саме те, що дозволяє вам рухатись далі, це саме те, що дозволяє вам мати ефективну команду, бути не hands-on в кожному проєкті, але в той же час мати постійний фокус, переключання і успіх. Тепер проговоримо трохи про тайм-менеджмент, це якраз те, що треба робити. А коли, ну, у нас двадцять чотири години на день, ми вже про це говорили. Відповідно, для того, щоб мати двадцять чотири години на день і ефективно все це менеджити, є два варіанти: мультивсесвіт або все-таки багатопоточність. А, у Герміони ще була класна штука, але Е, тому мультипоточність – це якраз те, що нам дуже-дуже шкодить, і long term, я чесно скажу, воно може зламати мозок в певній мірі, бо постійне переключання одночасно проєктів – це окремий стиль життя, і не всім воно підходить. Багато-багато бізнесменів зараз кажуть: сфокусуйтесь на, одно, на одній штуці, зробіть її дуже класно і ефективно, отримайте результат, зробіть мультимільярдну компанію і потім почніть робити інші бізнеси. Так, кльово і, можливо, навіть більш легко, і, можливо, навіть більш ефективно, але не цікаво. Тому, особливо, якщо у вас в голові відбувається багато всього, і ви хочете багато чого виправити і зробити, наприклад, як приклад з манікюром, приклад з додатками, зараз ми підемо до інших прикладів, то в цей момент ви розумієте, що ви не зможете, наприклад, давайте поговоримо про C-level. Ви займаєте якусь позицію, стаєте менеджером або там C-level, не знаю, C T O, C P O. В якийсь момент ви перестаєте на рівні C T O писати код, навіть на архітекторі ви перестаєте писати код і починаєте рухатись в сторону менеджменту, тобто ви все більше high-level но, фокус у вас залишається, але фокус стає більш зосередженим на стратегії, на візії, на всьому іншому. Таким же чином ви будь-які проекти ведете, і це не значить, що ви погано розвиваєте свої продукти. Головне знати, які ключові точки, і не боятись делегувати, не боятись довіряти. Ті чотири фактори, які я казав, вони працюють для мене, і впевнений, що можуть спрацювати і для вас, якщо ви будете правильно вибирати людей. Люди – це головне, будь-які імперії будувались не в одну людину. Ну, хіба що в книжках про магію, але так не працює. Шлях. А, як прийти до success у, ми вже говорили, отак виглядала кнопочка. По-перше, дуже дебільний логотип, але це мій перший стартап. А, але єдине, що там було, це саме кнопка, яка потім додалась до... До неї додались ще кнопочки, які дозволяли викликати літак, відправити при натисканні кнопки смс-ку всім контактам своїм і запостити в абсолютно всі соціальні мережі повідомлення про те, що з вами щось трапилось, і ваші геокоординати. Apple зробив це краще. Був проєкт Playtici, де ми будували велику компанію всередині компанії. Про минулу лекцію на початку року, здається, у мене була і минулого року теж, про те, що ми будува-, робили слоти, але три студії існували окремо, і в якийсь момент ми вирішили, чому. І всім цим трьом студіям побудували можливість а, доставляти ігри одночасно, роблячи їх один раз. Дуже е, класний проєкт, зберіг більше трьохсот мільйонів доларів за три роки, якщо я не помиляю, не помиляюсь, триста двадцять. І дозволив компанії досить класно себе почувати, і зараз він існує, розвивається, але вже без мене.
А ще був проєкт і є, це асистент вагітності. Асистент вагітності – це ідея була якраз про те, як взяти аїшку, коли вона не була аїшкою, коли не було ШІ, не було ще чату джі пі ті, це було багато років тому, і зробити таким чином, щоб не було треба йти до лікаря, а ваш телефон тільки в ключових випадках відправляв вас до лікаря, але ви могли а, виношувати дитину і знати, що все в порядку. Тобто воно слідкує, є датчики. Датчики, причому використовуються стандартні, не треба розробляти свій hardware, це не має сенсу. Якщо ви будуєте якусь, якийсь додаток і кажете, нам потрібен датчик, знайдіть аналог, кільце, Apple Watch, ще щось, і використовуйте їх. А, не пішов саме тому, що предиктивність медичної, медичних додатків має бути дев'яносто дев'ять крапка дев'яносто вісім і вісім в періоді. А ми зробили сімдесят, трохи більше сімдесяти двох відсотків і фізично не могли створити нічого, що на базі аїшки або алгоритмів а, робило більше. На той момент шишка просто не давала більше. Ми будували свої, ми витратили купу грошей на Amazon сервери для Neural Language, нічого не вийшло. А, це є до того, що за кожною success story, за, за кожним проєктом, який ви ведете одночасно, буде стояти дуже багато фейлів, і чим їх більше, тим я вважаю набагато краще, головне не вигоріти. І от якраз про це ми зараз і поговоримо, як зробити так, щоб не вигоріти під час або одночасного навантаження, або а, фейлів. Фейли – це класно, і вони нам дозволяють знати, як зробити наступний раз краще. І з цим допомагають навіть не медитація, а фокус. А фокус – це, напевно, одне з найголовніших речей, які е, дадуть вам успіх, бо маючи певну мету, знаючи, куди ви рухаєтесь, ви прийдете е, от з одним проєктом, з п'ятьма, з сотнею. А, головне побудувати модель, головне мати можливість е, наймати або знаходити людей, з якими ви хочете працювати, і кожен проєкт вести рівно до того етапу, поки ви знаєте, що він успішний. Як тільки ви бачите або сумніваєтесь, що він не вийде, протестуйте його, спробуйте його зламати. Якщо бачите, просто викиньте. Скільки б грошей ви не витратили, скільки б часу ви не витратили, яких б людей ви не знайшли, просто викидаєте і берете наступний проєкт. Часу у всіх достатньо, часу у всіх багато, якщо достатньо і багато. І краще зробити новий, не той самий, може навіть поміняти сферу, знайти нове натхнення, але рухатись далі. Дивіться, вийшло трохи швидше, <laughs> аудиторія невелика, тому пробіг по парі слайдів. Давайте питання.
Да, переходимо до блоку питань. Піднімайте руки, вам мій асистент принесе мікрофон.
Артур, ви говорили про те, що не потрібно бути перфекціоністом в тому, що продукт...
Перфекціоністом потрібно бути.
<laughs> Можливо, я неправильно зрозуміла. Слайд, де у нас були expectation and reality, ви казали, що якщо продукт некрасивий, але він працює, цього достатньо. А як все-таки ви в своїх проектах визначаєте, чого достатньо, а від чого можна відмовитись? Які критерії?
Дякую за питання. А, якщо він працює, цього достатньо, щоб ним їм займатися. Тобто цього буде достатньо до певного етапу, і зараз світ дуже сильно змінюється, особливо якщо ви робите продукт, який не є унікальним на ринку, це не Blue Ocean, який створюється. Його буде достатньо рівно для того, щоб протестувати і почати з ним працювати. Але його буде недостатньо для того, щоб зацікавити. Дуже часто, якщо він не вирішує окрему проблему, яка вже вирішена або вже вирішується іншими продуктами, його ніхто не візьме. Його можуть взяти, якщо він настільки простий, що більше й не треба для того, щоб ним почати користуватися. Як, наприклад, кнопки, яка просто одна кнопочна штука, яка просто вирішує одну конкретну проблему, яку Apple знову ж вирішив краще, мене не відпустить. А, і в цьому разі... Перепрошую? I did. <laughs> А, повертаючись до питання, Simplicity – це круто на початку, але далі треба почати ускладнювати, і функції, які вибираються, вони мають відповідати вперше швидкості. Чим швидше розвивається продукт, тим буде краще, краще поступово, але дуже швидко. А друге, ну, якість. У нас ми всі знаємо про трикутник, да, якість, швидкість і е, ресурс або час, або все інше. Відповідно, треба вибирати, але головне знати чітко, який план. Тобто, якщо з'являється купа ідей всередині, а вони постійно з'являються, в цей момент треба розуміти, які з них пріоритетніші. Нічого не заважає виконати якусь частину, яка перестала бути пріоритетною, і зробити правильну. Але тоді треба розуміти, який буде результат на кожному milestone і. Milestone и мають бути бізнесові, а не продуктові. В жодному разі не продуктові, в жодному разі не технологічні, в жодному разі навіть не фінансові, а саме бізнесові, тобто це маркетинг плюс фінанси, плюс візія стратегічна. Ці три фактори дозволять чітко відслідковувати, куди рухається продукт, як він буде розвиватись і чи успішною буде компанія. Так.
Хто ще бажає? Угу.
У
Это окей.
Може, без мікрофона?
А, о, да. Вы сказали, что перед тем, как начинать какой-то проект, его нужно убить. Если он выживет, то тогда начинать работать. Можно подробнее про процесс убивания?
А давайте поиграем в игру. Дайте мне идею, которая вам нравится, которую вы хотели бы построить. Вот у вас явно есть какой-то проект, который вы давно или строите, или хотели бы построить.
Да их много.
Ну, любой. Самый любимый.
Подскажите.
Да любой.
Давайте же.
Ні.
Нет.
Людині треба зробити боляче.
Можно помощь зала?
Ще раз? Окей. Чим він унікальний? Окей, все. Тоді яку е, унікальну value ви створюєте? Якщо, окей, він нічим не унікальний, але ви можете створити якусь додану вартість, якийсь унікальний контент, якийсь Blue Ocean навіть, не знаю, сервіс чистки взуття по підписці, як в Штатах в якийсь момент створили мийку для авто, яка була перша по підписці. Ви платите умовні, не знаю, там п'ятсот баксів на місяць, але мийте хоч кожен день по двадцять разів. Це не зовсім Blue Ocean, але це вирішувало дуже класну проблему, коли люди, а, не хотіли витрачати гроші, б, не хотіли записуватись на, мий, на мийку. В той же час ми всі знаємо статистику, ну, можливо, ми всі знаємо статистику, від двадцяти до тридцяти відсотків сертифікатів не використовуються, і тут є пряма кореляція, люди, заплативши підписку, не факт, що будуть користуватись. SportLife дуже любить продавати свої річні, а навіть дворічні абонементи, і дуже класно заробляєте гроші. У нас це, до речі, теж, теж може працювати. У нас є два бізнеси, які це роблять, я не розумію, чому нема більше. Але стосовно, повертаючись в довбити, ну, це приклад того, що провалідуйте її, зробіть фокус-групу, причому не менше тридцяти-сорока людей, і спробуйте підійти до ідеї, переробіть її зовсім трохи таким чином, щоб ви перестали до неї відноситись так, що ніби вона ваша. Бо коли у вас, ну, у мене так в голові, коли ви просто починаєте тестувати реальність на свою ідею, не працює. Але якщо ви починаєте розглядати чиюсь ідею, сто, сто варіантів, чому вона помре. Переробіть її достатньо для того, щоб вона могла померти. Якщо виживе або хоч якось буде виживати, буде доходягою, але буде рухатись, робіть.
Спасибо.
Хто ще бажає додати питання?
У мене питання, ви казали про залученість в проекти, якщо вони в паралелі. І ви казали, що краще там делегувати, бо рівноцінно ніколи не вийде залучитись в проекти. Але якщо така ситуація, коли, не знаю, там це стартапи, команди не сформовані, або є такі проекти чи якісь там умови, коли потрібно все ж таки бути залученим повноцінно в декілька зразу. Був у вас такий досвід і як з цим справлялись?
Ну, от прямо зараз я взяв game provider будувати, довелось знизити критичну вагу всього іншого. Є як варіанти, де ви чітко оцінюєте, що важливіше, і рухаєтесь в ту сторону. Або все-таки знаходите людей, які продовжують це робити замість вас. Фокуса, ну, спочатку у вас не вистачить часу на те, щоб робити дві, три, чотири роботи одночасно, ви починаєте делегувати. Знову ж повертаємось до людей. В якийсь момент ви розумієте, що у вас недостатньо фокусу навіть, щоб вести двадцять штук одночасно. Навіть якщо ви супер high-level но в кожному, не знаю, навіть просто інвестор. В той момент ви починаєте делегувати, шукати людей, які будуть теж делегувати, але які будуть займатися групами. Тобто це вертикальна структура або у себе в голові, або серед людей, або все-таки відмова від якихось речей для отримання іншого. Тут по-іншому не працює. Або та фіговина Герміони.
Хто ще бажає додати питання?
Так, е, скажіть, а от в який момент ви собі сказали: все, я хочу бути C E O, я втомився від цього всього, у мене мета стати C E O. Як ви зрозуміли, що ви готові до цього?
У мене не було цієї мети.
Як вас змусили?
Майже.
Сказали, все.
Прийшов, прийшла людина і сказала, давай побудуємо проєкт. Я сказав ні. Ми, пройшов місяць, ми, мене ще раз набрали, сказали, давай побудуємо проєкт.
Так я і став C E O.
Я сказав ні. Мені дали амбіційну ціль війти в топ п'ять компаній світу. Я сказав так.
Чудово. Так, є ще питання? Немає. Тоді що?
Всім дуже дякую.
Да, дякую за увагу.